Урочистості до Дня Соборності України та шістдесят сьомої річниці утворення Закарпатської області у складі України в Ужгороді розпочались о дванадцятій тридцять. Саме на такий час тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було призначено проголошення Злуки. Поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку на площі Народній. Щороку приходить до пам'ятника Шевченка у цей день і пані Катерина. Вона розповідає про ті дні, коли, за її словами, Україна була нічия, але й не вільна. Зі сльозами на очах пригадує вона і тридцяті роки репресій.
Народ наш і край наш дійсно був, ну як би сказати, репресований. Народ наш теж був гонимий.
День Соборності України, проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки та утворення Закарпатської області у складі України для пані Катерини має велике історичне значення. Каже, для неї це одне із основних свят року. Жінка закликає молодь берегти рідну державу та її незалежність.
За те, що ми сьогодні є вільні, велика українська нація, європейська нація, символ нашої нації – червона калина. Тож будьмо пильні, бережімо її, як зіничку ока, не захищаймо, щоб ворожий вітер не ламав калину.
Окрім посадовців, ветеранів пам'ятають річницю двадцять другого січня і інші краяни. Про це свідчить чимала кількість закарпатців на площі Народній. Завершились урочистості біля пам'ятника Шевченка під гімн Української держави.